До Авдіївки додатково спрямували п'ять екіпажів поліцейських з безпеки дорожнього руху. Вони патрулюватимуть вулиці та надаватимуть медичну допомогу. У разі необхідності для проведення евакуації напоготові ще десять екіпажів. Для безпечної доставки гуманітарної допомоги для жителів Авдіївки правоохоронці супроводжуватимуть гуманітарні вантажі до місця призначення. Патрулюють місто вони цілодобово. На допомогу авдіївським правоохоронцям прибувають підрозділи з інших регіонів. В оперативному режимі звідси координуються всі сили поліції у місті. Сюди також можуть звернутися і жителі за будь-якою іншою допомогою.
Личный состав прибыл вчера на место, приступил к усиленному патрулированию улиц э, города. Развернута палатка, пункт обогрева, где личный состав может э, обогреться, принять пищу в связи с тем, что температура ночью понижается до минус двадцати градусов. Работают э, группы быстрого реагирования, автопатрули, пешие патрули. Весь город перекрыт согласно дислокации. Ситуация полиции на улицах города контролируется.